Після восьмигодинного сну прокидаюсь вже стомленою, і як мені подолати хронічну втому? Я поки розкажу основні критерії і шляхи вирішення цієї проблеми, а ви тим часом підпишіться, щоб не пропустити мої наступні відео. Знаєте, друзі, в цьому випадку можна говорити багато про поради різних гуру, об'єднань, психологів, статистики МОЗ, ВОЗ, які в один голос говорять, що у наш нелегкий час перевтома і стрес – це абсолютно нормально. З наукової точки зору всі вони дуже грамотно виконують поставлене їм завдання. Як правило, статистика – це цифри, і в умілих руках це просто хороший інструмент для маніпуляцій. Якщо говорити про синдром хронічної втоми, то він впливає на фізичне і психічне здоров'я конкретної особистості. Хронічна втома для вас – це є сигнал того, що ви працюєте на виснаження, ви вже на піку своїх можливостей. І в даному випадку потрібно розуміти, що матінку природу не наїбеш ніякими дослідами, випробуваннями, примусом. Ваша душа просто вже стомилась вам кричати, припини йти проти себе, проти своїх бажань, якихось моральних принципів. І стрес – це короткострокова подія, під час якої в організмі виділяється кортизол. І от перебуваючи в постійному стресі, настає той момент, що ваш організм вже не в змозі переробляти ту кількість кортизолу, яку сам же ж і виділяє. І він переходить просто в фазу аварійного режиму. Тобто от вам хронічна втома – це є перший етап. І далі, якщо нічого не змінювати, наступний етап цьому – це вже реанімація. Просто навчіться чути себе, якщо вже в організмі дійсно є така проблема, прислухайтесь до нього, сядьте, задумайтесь над тим, що ви робите неправильно. Покопайтесь глибоко всередині себе і запитайте, де ж я зраджую себе, в чому саме? Чи дійсно я займаюся тим, чим хочу? В дійсності всі відповіді на ваші питання, вони знаходяться всередині вас. І допомогти ефективно і швидко в цьому розібратися вам може як варіант гіпнотерапія. І в подальшому, щоб бути в гармонії з собою, просто практикуйте щоденну ранкову медитацію. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити мої наступні відео. Поставте вподобайку цьому відео. Якщо маєте бажання зареєструватись на консультацію, реєструйтесь на моєму сайті, посилання у шапці профілю, або ж пишіть у приват.